Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Пані Польська, де ми вивчаємо польську мову через захопливі історії. Сьогодні ми продовжимо читати вступ до книги «Wołanie z oddali». Минулого разу ми зупинились на моменті, коли мама з дівчинкою опинилися в машині під дощем. Зараз ми дізнаємось, що відбуватиметься далі. Слухайте уважно, повторюйте за мною, вчіть нові слова і обов'язково відповідайте на запитання у кінці відео. Готові? Починаємо. Musisz tu zostać, a ja pójdę zadzwonić, rzuciła, a ona tylko pokiwała głową z ciemnego kąta na tylnym siedzeniu. Ти мусиш залишитись тут, а я піду подзвонити, кинула мама, а вона лише кивнула головою з темного кутка на задньому сидінні. Ledwo ci widzę, powiedziała mama, musisz mi odpowiadać. Dokąd idziesz? Я ледве тебе бачу, сказала мама, ти мусиш мені відповісти. Куди ти йдеш? Pójdę tylko zadzwonić z budki telefonicznej za rogiem. To potrwa chwilę. Я піду тільки подзвонити з телефонної будки за рогом. Це займе хвилинку. Gdzie to jesteś? Nie mogę iść z tobą? Де це є? Я не можу піти з тобою. Nie, masz tu zostać. Odparła mama tym niemiłym głosem. Więc odpowiedziała, że dobrze. A mama zatrzasnęła drzwi tak, że krople deszczu ochlapały ją na tylnym siedzeniu. Ти маєш тут залишитись, відповіла мама тим неприємним голосом. Тож вона сказала «добре», а мама грюкнула дверима так, що краплі дощу облили її на задньому сидінні. Siedziała nieruchomo i nasłuchiwała odgłosów kroków. Вона сиділа нерухомо і прислуховувалася до звуків кроків. Wydawało jej się, że słyszy, jak buty mamy uderzają o nawierzchnię. Klik-tik, klik-tik, klik-tik. To mógł być ktoś inny, ale nic nie widziała. Była mgła. Їй здавалося, що вона чує, як мамині черевики стукають по асфальту. Клік-тік, клік-тік, клік-тік. Це міг бути хтось інший, але вона нічого не бачила, була мла. Aż podskoczyła, kiedy mama wróciła. Вона аж підскочила, коли мама повернулася. Nikt nie odbiera, powiedziała, czy raczej krzyknęła. Dobry Boże, już wyjechali. Włączyła silnik i rzuciły. Ніхто не відповідає, сказала мама, чи радше закричала. Господи, вони вже виїхали. Вона завела двигун, і вони рушили. Jedźmy już додому? Ми вже їдемо додому?
Już niedługo, odparła mama, ale najpierw musimy zrobić jeszcze jedną rzecz. Скоро, відповіла мама, але спочатку ми маємо зробити ще одну справу. Ja chcę do domu. Я хочу додому. Pojedźmy do domu, tylko najpierw musimy coś zrobić, odpowiedziała mama i zatrzymała samochód. Przysiadła się na tylne siedzeniu, usiadła obok niej, miała mokrą twarz. Ми поїдемо додому, але спершу маємо зробити одну справу, відповіла мама і зупинила машину. Пересіла назад, сіла поруч, її обличчя було мокрим. Цікаво, обличчя мокре від дощу чи, можливо, від сліз? Mamo, jesteś smutna? Мамо, ти сумна? Nie, to krople deszczu. Posłuchaj, musimy najpierw pojechać do jednego domu i zabrać stamtąd kilku wujków. Słyszysz, co mówię? Ні, це краплі дощу. Послухай, ми спочатку мусимо заїхати до одного будинку і забрати звідти кількох дядьків. Ти чуєш, що я кажу? Mamy zabrać kilku wujków? Ми маємо забрати кілька дядьків? Tak, kiedy przyjedziemy, wujkowie zaczną biec i to będzie gra, w której musimy z nimi zagrać. Nie zatrzymamy samochód tak do końca i kiedy dobiegną, będą musieli wskoczyć do środku, rozumiesz? Так, коли ми переїдемо, дядьки почнуть бігти. І це буде гра, у яку ми мусимо з ними пограти. Ми не зупинимо машину до кінця, і коли вони підбіжать, мусять застрибнути всередину. Розумієш? Ем, цікаво, <laughs> цікаво, що це за гра, навіщо? Ну, мама явно чогось боїться. Będą musieli wskoczyć do środku? Вони мають застрибнути всередину? Będziemy jechać powoli. Oni wskoczą, a potem odejdziemy. Ми будемо їхати повільно, вони застрибнуть, а потім поїдемо. Чи потім już pojedziemy додому? А тоді вже ми поїдемо додому? Chwilę potem. Через хвилинку. Ja już chcę do domu. Я вже хочу додому. Pojedziemy do domu, ale najpierw musimy zagrać w tę grę. Ми поїдемо додому, але спочатку мусимо зіграти в цю гру. Nie możemy zagrać w niej jutro, kiedy będzie jaśniej. Jestem zmęczona, to głupia gra. Ми не можемо зіграти завтра, коли буде світліше. Я втомилась, це дурна гра. Musimy to zrobić teraz, a najważniejsze jest to, że musisz się wtedy położyć na podłodze. Masz się położyć na podłodze, kiedy ci powiem, rozumiesz? Ми мусимо це зробити зараз, і найголовніше, ти мусиш лягти на підлогу. Ляжеш на підлогу, коли я скажу, розумієш? Dlaczego? Чому? Mama patrzyła na nią, co chwilę zerkała na zegarek. Było ciemno, ale i tak go widziała. Мама дивилась на неї, раз у раз поглядаючи на годинник. Було темно, але вона все одно його бачила.
Dlatego, że wujkowie będzie biegli tak szybko, że inni, którzy się z nami nie bawią, może też będą chcieli wskoczyć do samochodu. Mogą ci zrobić krzywdę, dlatego masz się położyć na podłoże za moim siedzeniem. Тому що дядьки бігтимуть так швидко, що інші, які не гратимуть з нами, теж можуть захотіти вскочити в машину. Вони можуть зробити тобі боляче, тому ти мусиш лягти на підлогу позаду мого сидіння. Pokiwała głową. Вона кивнула головою. Chcę, żebyś teraz spróbowała. Хочу, щоб ти зараз спробувала. Ale mówiłaś, że... Але ти казала, що... Kładź się. Лягай. Мама налякана. Це вже не гра. І, як на мене, це начебто втеча від чогось. Mama objęła ją bardzo mocno, aż zabolała ją szyja. Położyła się na podłoże. Śmierdziało, było zimno i mokro. Trudno jej było oddychać. Leżała przytulna do zimnej podłogi i kaszlała. Bolało ją ramię. Мама обійняла її дуже міцно, аж шия заболіла. Вона лягла на підлогу, там смерділо, було холодно і мокро. Їй було важко дихати, вона лежала, притулившись до холодної підлоги, й кашляла. Боліло плече. Mama wróciła na swoje miejsce i uruchomiła silnik, a ona z powrotem usiadła. Jechali przez jakiś czas, a potem mama znowu kazała jej położyć się na podłoże. Мама повернулася на своє місце і завела двигун, а вона знову сіла. Вони їхали деякий час, а потім мама знову наказала лягати на підлогу. Zaczyna się gra? Починається гра? Tak, jesteś już na dole. Так, ти вже на підлозі? Tak, już się schowałam. Так, я вже сховалася. На сьогодні ми завершуємо читання. Переходимо до словничка. Zadzwonić – зателефонувати. Budka telefoniczna – телефонна будка. За rogiem – за рогом. Ochlapać – облити, зазвичай про воду, дощ. Nasłuchiwać – слухатися, прислухатись, nasłuchiwać. Слухатись, прислухатись. Nawierzchnia – поверхня, зазвичай дорога або тротуар. Mgła – це туман або мгла. Wskoczyć – застрибнути. Прослухайте дані слова без перекладу та намагайтеся згадати, що вони означають. Zadzwonić, budka telefoniczna, za rogiem, ochlapać, nasłuchiwać, nawierzchnia, mgła, wskoczyć. Отже, коротенько ми поговорили про словничок, намагайтесь запам'ятати дані слова.
А, хотілося б додати ще кілька слів щодо сюжету. Як на мене, атмосфера стає дедалі напруженою, мама тривожна, дівчинка боїться, не зрозуміло, що це за гра, яку вони повинні зіграти, і чому взагалі треба лягати на підлогу машини. Підозрюю, щоб просто її не побачили, тому що мама везе дівчинку на щось справді небезпечне. Але про решту ми дізнаємося у наступному відео. Буду вдячна, якщо ви поділитесь своєю думкою у коментарях. Як думаєте, що за гра і кого вони мають підбирати? А також, що би саме ви зробили на місці цієї дівчинки? Також, як маленький інтерактив, попрошу написати вас у коментарях одне нове слово, яке ви сьогодні вивчили, або фразу, яку хочете запам'ятати та яка для вас буде корисною. Це було продовження вступу до історії Wołanie z oddali. Далі буде ще більше, більше тривоги, більше загадок і більше польських слів для вашої практики. Не забудьте підписатись на Пані Польська, поставити лайк і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити продовження. До зустрічі, до побачення!